Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Сьогодні на огляді велосипед Discovery Rocket модель 2022 року. Це підлітковий велосипед на 24 колесах, двоподвісний. Тут передня амортизація є, вилка, а також амортизатор є на самій рамі. Рама виконана із сталі, добре зварена, чіткі сварні шви. Rocket випускається в одному розмірі, це 15 дюймів. Підійде він під зріст мінімальний 135, максимальний до 155 см. Колір на відео чорний з сірим жовтим матовий. Додаткові кольори можете подивитися на сайті. Вилка сталева, пружина еластомірна, хід 50 мм. Втулка сталева від бренду Shunfeng. Колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Обід подвійний двостінний алюмінієвий. Гума Компас, ширина 1,95 дюйма, протектор універсальний. Кількість передач на велосипеді 21, трансмісія від бренду LTU. Справа на рулю стоять манетки LTU A2 серії, права на 7 швидкостей, ліва на 3 швидкості. Передній перемикач LTU, ведуча пара сталева з пластиковим захистом від попадання одягу. На ведучій парі 3 зірочки, розрахунок зубів на маленької 24, на середній 34 і на великій 42. Ведуча пара фіксується на каретку під квадрат на промислових підшипниках. Задній перемикач LTU A2. Трещітка на 7 зірочок, розрахунок маленька 14, велика 28. Сидіння по висоті регулюється за допомогою ексцентрика. Сидіння брендоване Discovery, м'яке та комфортне. На Discovery Rocket можна відрегулювати висоту руля. Гальмівна система на велосипеді дискова механічна. Діаметр тормозних дисків переднього та заднього по 160 мм. Ось так виглядає задня частина. Rocket по заводу компонується підніжкою. Ось такий вийшов підлітковий велосипед Discovery Rocket. Виробник надає гарантію на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Дякую за увагу! З вами був магазин Velopodium.com.ua. До зустрічі в нових відеороликах.